Сенсорна система або органи чуття – це спеціалізовані органи, через які нервова система отримує подразнення із зовнішнього і внутрішнього середовищ та сприймає ці подразнення у вигляді відчуттів. Органи чуття забезпечують такі основні види чутливості: зір, слух, смак, нюх та дотик.
Ідіть колотіть.
Мене звати Неля. Мені 27 і я дуже люблю свою роботу.
Бабушка вмирає, якісь хворі. Де вона є? О, прийшла.
Де ти ходиш? Ну що за дитячий садок? Коли ти вже виростеш? Дівулі 27 років, а вона досі ще косички плете.
Що там?
Можна мені 3 зошити і 27 файлів.
27 файлів.
А чого то ви файли по 27 штук не фасуєте?
Що?
Але моя робота мене не любить. Щодня я повертаюсь до недавно купленої квартири і відпочиваю. Але на цей раз все пішло не по плану.
Ну, привіт. Ну чого ти панікувати? Тебе все одно нікого немає. А тепер ти мати мене всього повністю. О, так діло не йти.
Шанхай, онлайн love, моя її кохай, ця любов назавжди, я знаю.
Ну куди ти сів? Мені не видно нічого. Ані можеш сидіти.
Шанхай, онлайн love,
Ну і де ж ти їй, Шанхай?
ця любов назавжди,
Він запізнюється. Чому я не можу до тебе доторкнутися? Дай мені свою руку. Навіщо ти мені такий потрібен, якщо я не можу до тебе доторкнутися?
Не хвилюйся, я скоро покину тебе.
Дотик – це сприйняття форми, розміру, щільності, температури різних предметів. Дотикові рецептори є на долонях, кінчику язика і пальців, але найбільше їх на губах.